Кадр один, дубль один, почали.
Мы сейчас снимаем новый клип.
Ой, дівчата, дивіться, який тут фон гарний. Давайте, може, тік-ток запишемо?
О, давайте, зараз почекайте, волоси поправлю.
О, це ж той мужик із кліпу «Город, город Ніколаїв».
Точно, точно.
Ну, пішли сфоткаємося.
Пішли.
Про наше рідне місто.
Вибачте, а можна фото зробити з вами?
Дівчата, не заважайте. Ну, ми тут новий кліп знімаємо. Ну ладно, одненько можна.
А що за пісня?
Пісня це про наше рідне місто, місто корабелів і портів. Впевнений, що кожен українець в цьому місті жити би хотів.
Миколаїв – місто наречених.
Місто видатних відомих вчених.
В серці міста гарна й неповторна пішохідна вулиця Соборна.
Рідне місто Миколаїв, третій рік вже без води. Ми разом по воду ходим кожен день туди-сюди. Ми ніколи не здамося, завжди ми тримаємо стрій. Рідне місто Миколаїв, Миколаїв, місто мрій.
Кожен раз, коли луна тривога, де жужить мопед і що робить?
Дізнаємось ми за допомоги телеграм-каналу, що не спить.
Миколаїв – це сміливе місто. Нас ніщо не зможе налякать.
Особливо, як Ваньок напише. Можна вже йти пісять і спать.
Рідне місто Миколаїв неможливо не любить. Миколаївці бояться тільки воду з крану пить. Ми ніколи не здамося, завжди ми тримаємо стрій. Рідне місто Миколаїв, Миколаїв, місто мрій. Поки сонце світить на намиві, засмагають гарні тут дівчата. Ввечері шашлик, альтанка, пиво.
Ну от вміють в нас відпочивати.
Біля річки літом є концерти.
Кожен з нас хоч раз там побував.
Молодята, блогери, рибалки, всі обожнюють восьмий причал. Рідне місто Миколаїв, третій рік вже без води. І з баклажками ми ходим кожен день туди-сюди. Ми ніколи не здамося, завжди ми тримаємо стрій. Рідне місто Миколаїв, Миколаїв, місто мрій.
Миколаїв захищав Одесу.
Ну, звичайно, він же джентльмен.
Миколаїв – це фортеця півдня. Знайде вихід з будь-яких проблем.
От Макдональдс би відкрився, всюди є, а в нас нема.
Ну зато все місто в плитці.
З
Буде в два шара.
Яхт-клуб.
Сіті центр.
Маяк.
Сіра площа.
А наш зоопарк в Україні найкращий.
Каштановий сквер знає купу історій.
Одна з найкращих. Тут обсерваторія.
Рідне місто Миколаїв неможливо не любить. Миколаївці бояться тільки воду з крану пить. Ми ніколи не здамося, завжди ми тримаємо стрій. Рідне місто Миколаїв, Миколаїв, місто мрій.
Знято.
Ура! Ура!